Що, всю?
Ти дай.
Та ж не всю.
Ага.
Що, всю? Та ж лиши комусь кусочок колбаси.
Ти нахуй.
Та ж нащо ти всю колбасу? Та ж лиши трохи.
Пиздуй, пиздуй.
Бабусі, мамі лиши.
Да. А чого ви не дасте бабусі?
Та ти колбаску всю з'їдаєш. Та лиши мені кусочок. Всю, от, як луску обдираєш.
Ти нахуй.
Дай мені кусочок.
Ти що хочеш, щоб я тебе послав?
Куди?
Нахуй.
Ти все обтесуєш.
Гайдай тікай, пиздуй віце, нахуй.
А колбаски мені даш кусочок?
Тобі не встидно діда просити?
Кусочок колбаски.
Не нахуй.
5 грам хоча б. О, дай мені це ушко таке.
Ніхуя не дам. Аня, забери його.
Колбаски хочу. Ого! Добре вальнув.
За руку, я тебе за вухо тако щипну. Отак. Ні, возьми таку за руку. Руки в нього сильні, а ноги ні. А як я кажу, давай натру. Ні, я натираю. Він каже, ти мене не так натираєш. Натираю сильно. Що не так? Якщо качалкою тебе натирати, що? Та ж розтираю його добре.
Ні, вона тако натирає.
На.
Легенько, легенько, я кажу, бери качалку і три.
Ну то ж,
Качалкою?
то ж масаж як роблять?
Не по.
Як масаж роблять? Тако легенько, легенько, тако.
Куда?
Чого?
Худе таке, а дивись, як воно.
Тако роблять масаж, отако, отако.
Каже, з ума можна зійти.
Чого сума? Ти не бачиш, як масажисти роблять масаж? Ого! Таке
Що ж,
Де?
луплять по спині, що аж крижі вивертаються.
аж кістки тріщать.
Де?
Да?
Де? Де ті?
Де? В лікарнях, в цих, що в спортзал, як це от.
Боїшся?
Масажні салони, Саш.
Масажні салони, да.
Ти знаєш, скільки за час беруть 200 чи 300 рублів.
Ти би дав?
Я їх зараз.
Що таку масаж тобі зроблять, то тако, тако, тако. Тако, тако, тако.
Дивись, Ань, бач, що робить з мене? А, ребра хорош.
Отако, тако, тако. А ну.
А дивись на діда.
О,
Кармен Світлана і Гвоздика. Залізь по стол і не пиздіка.
не знімай. Що?
А ну обніміться, бо це капець, це ж таке событие.
Чекай, ти мене обзиваєш. Що?
Да. А ти знаєш, що може жена одна сатана? Все.